Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: сміттєзвалище Дальницькі кар'єри в Одесі повернули у власність громади. І міська влада знову заговорила про плани побудувати там сміттєпереробний завод. Полігон передали в управління КП «Одескомунтранс». Нагадаю, Дальницькі кар'єри у 99-му році продали на 49 років в оренду компанії «Союз», власником якої був оголошений у міжнародний розшук одеський екс-нардеп Ігор Марков. Той самий, який нині чи не щодня мовить проти України у пропагандистських російських шоу. У 2013 році компанія та міська рада уклали інвестиційний договір на будівництво сміттєпереробного заводу, але його так і не звели. У 2020 році компанія повідомила, що побудувала на полігоні станцію дегазації. Також додам, що громадська організація «Зелений лист» виявила, що компанія «Союз», яка обслуговує єдиний у місті полігон, систематично порушує екологічні норми. Зокрема, Держекоінспекція зафіксувала захоронення непереробних побутових відходів. Окрім цього, територія не обмежена нагірною канавою для запобігання витіканню за його межі забруднених поверхневих вод. Полігон не оснащений системою захисту ґрунтових вод, вилучення та знешкодження фільтрату. Тож більш детально обговоримо перспективи сміттєзвалища та сумнозвісного заводу з Валерієм Матковським, екс-заступником голови Одеської облдержадміністрації, ексвіцемером Одеси, кандидатом технічних наук. Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, повернення Дальницьких кар'єрів місту – це добра чи погана новина, як вважаєте?
Ну, звичайно, це добра новина, приймаючи до уваги те, що за більше ніж два десятки років ні одна, ні друга компанія, які брали на себе обов'язок побудувати там сучасне місце для прийому тих відходів, які вивозяться на сьогоднішній день з міста Одеси, полігон, так він і не був сучасний побудований. Тому рішення, я думаю, прийняте вірно, та й місту нікуди було діватися, приймаючи до уваги ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день з цим полігоном.
Угу. Валерію, щодо заводу, обіцянки з його побудови ми чуємо вже понад 10 років. І у 2019-му компанія Clear Energy Group, ну, до якої, власне, і увійшов Союз, навіть підписала договір з Офісом із залучення та підтримки інвестицій. Але, ну, маємо, що маємо. Які перспективи будування підприємства, тим паче, що в країні йде війна?
Я думаю, що перспективи тут більш чим туманні. Ми розуміємо, що у держави коштів для того, щоб допомогти місту, немає, і найближчим часом такі кошти будуть відсутні. Давайте будемо жити в реаліях і приймати їх такими, як вони є. Це перше питання. Друге питання. Я займався цим полігоном, коли працював у місті, коли працював заступником в області, виїжджав 3 рази на цей полігон, тому що ми говоримо сьогодні про проблеми міста, це куди вивозити то сміття і ті відходи, які сьогодні туди відвозяться. А там рядом селище, де живуть люди. І в частині людей є ще колодязі, де вони набирають воду. То сміттєзвалище, воно непридатне для подальшого використання, якщо не зробити всі заходи, не виконати всі заходи, які передбачені законом і дозволять тому, що туди вивозиться, гниє і потім попадає в землю, щоб воно не наносило, так сказати, <clears throat> здоров'ю людей якісь негативні. Да, от. Тому я добре розуміюсь на цьому питанні, тому моя думка така, що приймаючи, що там територія дуже велика, рядом потрібно будувати сучасне сховище для тих відходів, які відвозяться, а потім вирішувати питання тими відходами, які за декілька десятків років туди були навезені. Я думаю, що в цьому питанні дійсно потрібно шукати інвестора, відпрацювати договір, який би дозволив би міській владі відслідковувати, що там буде робитися і в який час все це буде робитися. Тому що такі питання які сьогодні екологічні для міста Одеси, дуже мають велике значення, вони за рахунок міста і владою міста, вони на сьогоднішній день, безусловно, нічого не будуть там зроблені. Тому питання тільки одне – знайти інвестора і взяти під контроль будівництво сучасного звалища, приймаючи до уваги, що туди ж вивозять не тільки ті відходи, які вивозяться сьогодні з міста Одеси, а з навколишніх сіл теж вивозяться туди не тільки побутові. От. У нас же в місті, якщо так вже брати більш глибоко, відсутнє сьогодні кладовище для тих тварин, які гинуть. Їх же теж вивозять туди. І все те потім через почву попадає в воду, в слої і розноситься по всій округі. Це перше питання. А друге питання, ми повинні розуміти, що до настоящого часу місто Одеса не відшкодувало ніяких коштів за ту екологічну проблему, яка на сьогоднішній день була пов'язана з розташуванням цього місця сміттєзвалища, що по закону потрібно і виконати. Тому там питань дуже багато. Хто буде цим займатися? На мій погляд, нинішня влада міста Одеса, вона просто на це не способна. От, і тому сьогодні питання міськрада прийняла вірне, а як воно буде виконуватися, будемо бачити, але ще раз повторю, я впевнений, що нічого вони на сьогоднішній день не в силах і бажання в них таких нема.
Правильно я розумію, що компанія, ну вона зараз називається не Союз, а Clear Energy Group, вона продовжить майже монополіст на ринку, є ще інші, які також вивозять сміття з Одеси, але вона насправді там більшу частку займає цієї послуги. Вона продовжить працювати і у тому ж самому форматі, вивозячи навпростець відходи до дальницьких кар'єрів, там все звалюючи. Тобто поки що, скоріш за все, ситуація, ну, у принципі, не зміниться.
Не зміниться це однозначно. Хоча у всьому світі це дуже прибильна структура, яка займається відходами. Це дійсно так. На жаль, у нас Кошти отримують приватні особи, місто від цього не отримує нічого, містяни теж нічого не відтримують, і власник землі цьому потурає. Тому, якщо не буде кардинально змінений підхід до цього питання, все залишиться так, як воно і було. Як текли гроші комусь в карман, так вони, на жаль, і будуть тим же потоком туди направлятися. Тому я не бачу, що після цього прийнятого рішення щось зміниться в порядку, який там встановлений десятиліттями. Ми можемо повернутися років на 15-20 тому назад, коли також питання було гостре, стояло по тому звалищу, яке біля цементного заводу. Скільки ж було проєктів, скільки про це говорили, і той же міський голова сьогоднішній, ну нічого ж після цього не змінилося. Все, як воно було, так воно все і залишилося. Тому за говорильнею, на жаль, сьогодні якихось дій, які дійсно будуть направлені на те, щоб екологічну цю безпеку створити, нічого не буде.
Валерію, яка перспектива такого сценарію, що місто розірве договір з сміттєвою компанією, прибере або його переукладе з іншою компанією, або прибере на себе ці функції і почне заробляти на вивезення сміття самостійно? Чи може бути такий сценарій або ні?
При зміні влади в місті, думаю, що да. При нинішньому керівництву міста я не бачу перспектив. Це ж, якщо ви відбудовувати таку програму, то вона повинна бути направлена, щоб заробляло місто, та, і бюджет поповнювався. А на сьогоднішній день питання зовсім вже в другому. Сьогодні бюджет витрачає тільки кошти на утримання, але нічого на цьому не заробляє. А попробуйте ви взяти раді інтересу, попробуйте вивести ви самі що-небудь на те звалище, і ви побачите, скільки це коштує.
А скільки це коштує, до речі?
А це вже як ви домовитесь.
Угу.
Я ж,
І все це неофіційно.
І це, звичайно, все неофіційно. І це було неофіційно. Є частина, дійсно, яка покупає талони на вивоз сміття, і яке туди вивозиться. Йде будівництво, всі компанії, які займаються будівництвом, куди вони вивозять сміття? А тепер подивіться, скільки від цього отримує коштів місто.
Тому тут питання таке: екологія – це питання номер один. Далі. Схема повинна бути відбудована така, щоб у людей не виникало питання в тому, щоб платити з кармана свої гроші. Тобто повинна бути відпрацьована сьогодні, як кажуть, людство вже живе в електронний час, де все вирішується. Та ж сама Дія, як ми бачимо, вже навіть вчора прочитав, що вже автомобілі можна через програму «Дія» купувати і продавати.
Продавати.
Да? А от питання покупки талонів для того, щоб не платити налічні гроші, воно, на жаль, на сьогоднішній день до сих пор не вирішено.
Угу. Ну, Валерій, тут є ще один момент.
До цього ж часу.
А чи не станеться так, що в місті відбудеться сміттєвий колапс, якщо виникнуть непорозуміння між міською владою, яка тепер, по суті, опікуватиметься дальницькими кар'єрами, і компанією, яка понад 20 років орендувала ці території? Згадаємо приклад Італії, пам'ятаєте, коли ну, хіба що не пів країни потерпало просто в океані сміття, центральні міста. Чи не може такого статися в Одесі? Львів, згадаємо, теж там була дуже схожа історія.
Ну, ми ж пам'ятаємо Львів кілька років тому назад, як коли ми же зустрічали сміття, яке вивозилося зі Львова до Одеси. Це ж факт був.
Так.
Скільки кілометрів <laughs> вивозили, коли Садового там, як кажуть, пресували по повній програмі і не давали можливість відходи десь вивозити разом в Львівській хоча б області, так возили по всій Україні. Тобто питання в чому? Сверхприбильна сфера, на якій люди заробляють дуже і дуже великі кошти. А у нас за 20 років останніх ми якимось чином, щоб помінялася ситуація, ми ж таку не бачимо. Тому питання одне. Це залежить від тих людей, які знаходяться сьогодні у владі. А це міська влада і це влада сьогодні обласна. Тому що питання пов'язані і з екологією, і це територія на сьогоднішній день, яка відведена на території області, а не самого міста. Тому це питання повинно вирішуватися взаємно. Ми можемо звернутися, ми ж пам'ятаємо, коли були пропозиції, коли цементний завод, який розташований рядом з звалищем, буквально там в пів кілометра. І була така пропозиція добування газу і направлення цього газу на цементний завод, і дійсно місто отримувало дуже хороші гроші в бюджет. Також це питання не було вирішено. Тому я думаю, що ділки від цього бізнесу, а це дуже, ще раз повторюсь, бізнес такий цікавий, от, будуть домовлятися. Як це буде, я не знаю, але думаю, що якісь відголоски однозначно до нас дійдуть. Но питання більш нагальне.
Угу.
І сьогодні рішення, яке не останнє засідання виконавчого комітету, яке було прийнято рішення, це дає старт на сьогоднішній день протистоянню між, ну, як я знаю, як мінімум між трьома групировками, які будуть у цьому участвувати, приймати участь.
А можете назвати ці групировки, чи це така утаємничена інформація?
Ну, то, що в цьому буде приймати участь міська влада, це однозначно, їй діватися нікуди, вона зацікавлена в цьому питанні. І тут я кажу це, що в хорошому сенсі вона зацікавлена, тому що сьогодні люди ж, коли виходять і бачать переповнені контейнери, невивезений мусор, а, до речі, повинен сказати, що контроль за вивезенням мусора значно впав, чим був. Раніше місто Одеса славилося тим, що було чисто. А сьогодні зранку, коли ми виходимо, ми бачимо неприбрані контейнера і так далі. От, владі ситуація, яка склалась в країні, дійсно є на що сказати, що вночі машини не можуть працювати, тому що комендантська година. От, а починаючи з 5 часов ранку, вони не вспівають вивезти всі контейнера. Но хочу для наших містян сказати, що коли проводилися тендери раніше, в всякому случаї, коли я ще працював, то там був такий пункт забитий, що якщо компанія, яка вивозить сміття, і те сміття розсипалося з контейнеру, вона була зобов'язана все за собою прибрати, щоб було чисто. Тобто в 5 ранку, наприклад, двірників ще нема. В 10 годин двірники вже пішли. І все, що висипається з контейнерів, ходять по ньому люди, дивляться, яка екологія і яка культура в місті Одесі. Це, до речі, до влади міської. Тому я вже не кажу про це питання, що раніше в договорах було записано, що компанія, якій належать контейнера, вона зобов'язана була раз в місяць забирати контейнера на свої площадки і мити їх, щоб вони були чисті. А можете зараз звернути увагу, ми вже, правда, до цього привикли, в якому стані знаходяться сьогодні контейнера.
Тому питання...
Валерію, так, і повернув все ж таки до кланів. Ви сказали, що три буде сторони. Одна – це міська влада, бо є її зацікавленість, а два інших, ну, я так розумію, екс-компанія «Союз», яка...
Існуюча компанія, вона зацікавлена, щоб свій бізнес, так сказати, щоб він процвітав, чи ні? Як ви думаєте? Думаю, що зацікавлена. Так? Якщо міська влада пішла на такий шлях, стала, вірніше, да, то я так розумію, що в міській владі є свої якісь плани, і це ну, добре, що якщо такі плани є, якщо вони направлені на те, щоб навести лад, а не заробляти тільки гроші, то тому як мінімум три, так сказати, сторони в цьому конфлікті будуть приймати участь.
Угу. Валерію, наостанок, я не можу не уточнити про тарифи на вивезення сміття. Навесні цього року ця обслуговуюча приватна компанія, ну, екс-Союз будемо її називати, підвищила, мені здається, вдвічі, так, тариф для одеситів. А що тепер може бути з тарифом? Він залишиться таким самим, зменшиться, збільшиться?
Ви знаєте, коли працювали закони в Україні, да, то єдиний інститут, який розробляв всі ці тарифи, норми, вірніше, а від норм вже йшли тарифи, був у місті Харкові. От, там дійсно були спеціалісти, які виїжджали і розраховували, скільки кубів і таке інше. Як це зараз робиться, не хочу говорити, може так і зараз що хтось щось робить, або якась структура отримала ліцензію на те, що вона має право робити такі розрахунки. Але давайте будемо жити в тому часі, в якому ми живемо. От. Тому думаю, що ми ж бачимо, що тарифи ростуть на все. І я таку ремарку хочу сказати. Буквально 2 дні тому назад був дуже здивований, коли прочитав, що в Фінляндії тариф на електроенергію зріс за один місяць в 17 разів. 17. Тому я це говорю про те, що сьогодні у всьому світі ситуація економічна, вона дуже непроста. Ми розуміємо прекрасно, що ціна на паливо, от, вона росте і вона буде рости. Ціна на електроенергію, вона росте і буде рости. А це ж все кінець кінцем якраз буде складувати, буде складовою частиною самого тарифу. І, на жаль, це буде те, Будемо платити ми, містяни, горожани міста Одеси, не тільки Одеса, всієї України. Тому тариф, я думаю, що буде рости. Питання ж не тільки в тарифі, а питання що в тому, за що ми платимо. Якщо ми платимо такі кошти великі, да, то ми повинні бути впевнені в тому, що це сміття буде своєчасно вивозитись. Да, що контейнера, як колись Одесу хвалили і говорили, що дійсно в місті навели колись лад. От. А це колись почав, ми пам'ятаємо, що при Гурвіці перший, який почав вводити таку систему вивозу, тоді було дійсно красиво і чисто. То якщо ми будемо платити тарифи, то повинна якраз і ціна, яку ми платимо, повинна відповідати тому тій якості, які послуги надаються цими компаніями. Тому, думаю, ми будемо свідками до такої цікавої ситуації, яка буде, так я розумію, з нового року почнеться, якщо не раніше. Ну, думаю, що з нового року, тому що є договори підписані, от, і договірі, щоб розірвати, це не треба і час, і, ну, щоб суди прийняли це рішення. Тому що будемо, як кажуть, дивитись за тим, як це буде все дійство проходити.
Тобто перерозподіл сміттєвого бізнесу в Одесі відбуватиметься з нового 24-го року.
Ну, сьогодні ситуація в державі така, що якщо щось потрібно, то можуть дуже швидко це все робити. Ну, думаю, все-таки, що договори, які є, а вони підписуються, як правило, до наступного року, тобто до 31 грудня, да, чи до 1 січня. От. Тому думаю, що все це підготовчі роботи, які зараз ведуться, і це рішення, яке міська влада прийняла. От, я думаю, що вона направлена якраз на те, щоб все це розпочати з 1 січня 2024 року.
Угу. Дякую вам, Валерію, за приділений час і за роз'яснення. Валерій Матковський, ексзаступник голови Одеської облдержадміністрації, ексвіцемер Одеси, кандидат технічних наук, був на зв'язку з Live Studio. Говорили, ну, почали з дальницьких кар'єрів, які повернули через рішення суду і рішення виконкому до, власне, громади одеської, і про можливе будування сміттєзвалищного заводу. Нагадаю, ми про це чуємо вже понад 10 років, і ну, поки що ймовірність початку проєкту під питанням великим. Ну, а загалом говорили про такий сміттєвий бізнес, дуже-дуже вигідний деяким людям. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.